Це новинка, якою я просто пишаюся. Коли я була маленька, якби я мала таку книжку, я би вмерла від щастя. Отож, ця книжка непроста. Це книжка із серії «Лабіринти розслідування». Золото катапеків. Обійди пастки і знайди скарб. Отож, що це за така дивовижна книжка? Розслідування придумане й ілюстроване Рафаелем Бо. Починається все геть не банально. Сьогодні вранці ти отримав дивного листа. Його написав народ катапеки, далеке плем'я, на яке ти наткнувся багато років тому, коли був у дослідній місії. У катапеків виникла серйозна проблема. У них украли священну статуетку. Тож у супроводі вірного песика Гавчика ти вирушаєш в дорогу. І потім вас чекає аж вісімнадцять, ні, сімнадцять, сімнадцять лабіринтів. До кожного є детальне пояснення. Але ви маєте бути дуже, дуже і дуже уважними. Я би радила читати, розглядати і розв'язувати цю книгу не на самоті, а у гарній, цікавій компанії. Наприклад, як це робиться. Розділ перший. Місто. Туко, колишній помічник доктора Якобуса, єдиний, хто знає, де той ховається зі священною статуеткою. Туко частенько сидить в таверні «Біла ворона», і туди варто заглянути. Але перед тим слід знайти Гавчика, який утік і тепер гасає вулицями міста. Ви повинні, бажано по черзі, якщо вас є троє, один йде одним шляхом, другим і третім. І ви повинні обійти, обійти, обійти все місто, шукаючи оцю таверну і шукаючи нашого Гавчика. Хто перший переможе, хто знайде таверну «Біла ворона» і хто знайде слід Гавчика, той перемагає. Наступне – таверна. Ось ти в таверні «Біла ворона». У підвалі облаштовано величезну залу для кабаре. Тепер необхідно знайти Туко і допитати його. Його легко впізнати. В нього чорна борода, і за столом він сидить сам. Та перш ніж іти до нього, привітайся зі своїм дядьком, він трубач. А перед тим, як рушити до виходу, не забудь розшукати Гавчика. І він знову втік. Неймовірно цікаве, залип... дуже таке вражаюче, залипаюче завдання. Я довго-довго шукала, а де вони всі, я вам не скажу, не будемо спойлерити. І ось наступне завдання є порт, віддати швартові, ринок, ой, спробуйте щось знайти. Острів Білуга, погріб, Статуетка. Скрізь цікавезні завдання. Стара копальня. Скрізь робимо якісь вправи і шукаємо того самого невсипущого гавчика. Машинний зал, старовинна карта, як же я люблю старовинні карти. Капітан Санта Фабії не знає, де землі народу катапеків, і навіть не уявляє, в якому напрямку слід рухатися. Тож нам неймовірно пощастило, що ми знайшли карту в підвалі доктора Якобуса. На ній, власне, і показано, як туди дістатися. Це дуже стара карта, на якій позначено місцини, де проживають легендарні чудовиська – дракони, спрути, сирени, кити-вбивці. Певності щодо існування цих тварин немає, але краще бути обережними, щоб не опинитися в них на шляху. Ще один момент. Капітан хотів би спершу ненадовго заїхати у село Батіста, де живе його кузина. Отож вам треба перше знайти це село Батіста, тоді, оминаючи різних оцих всіх тварюк небезпечних, щоб на них не потрапити, ви маєте таки знайти потрібний острів. А це дуже-дуже нелегко і потребує неабиякої уваги. Потім джунглі. Потім, нарешті, село катапеків. Ліс із примарами. Староста дякує тобі за порятунок статуетки. Її слід віднести на місце до того, як настане повня, але ніхто з воїнів катапеків не наважується туди йти. Їм здається, що після викрадення статуетки в лісі оселилися злі духи. Йому не здається. Що ж, тобі самому доведеться туди піти, уникаючи привидів. Оскільки ти маєш перетнути заполонений примарами ліс, староста просить знайти його спис. Він загубив його, коли був там востаннє, і не забудь відшукати гавчика, знову побіг вперед. Тож шукаємо спис, шукаємо гавчика і оминаємо тих всіх привидів. Потім де великий лабіринт, нам треба знову гавчика визволити, сюди зайшовши, сюди вийшовши. Доведеться багато поблукати. Храм. І нарешті останнє. Браво! Ти вчасно повернув статуетку на місце. Тепер вулкан не прокинеться. На його вершині на тебе чекає староста катапеків. На знак подяки він хоче подарувати тобі скриньку повну золота. Тож забудь про сієсту на пляжі і піднімися на вершину вулкана. Але перед цим востаннє знайди гавчика, ось той гавчик нечемний. Він вистрибує по кукурудзяних ланах катапеків, у яких дивна звичка щоразу садити кукурудзу на слідуючий лабіринт. І жодних хвилювань. Ви ж бо з гавчиком вже експерти, то правда. Отож шукаємо гавчика.
у, у цій кукурузі і беремо свій скарб. Якщо вам буде тяжко це вдаватися, ці всі лабіринти, тут є допомога. Наприкінці книжки є розв'язки. Але я б вам би радила аж в найкритичнішому випадку сюди заглядати. Адже книжка тим і цікава, що це книжка для цікавого, для цікавого проведення часу зі своїми друзями. І вона розвиває пильність та уважність. Отож, лабіринти розслідування, золото катапеків. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.